Заведено вважати, що сучасна харчова промисловість шкідлива. Складається враження, що більшість людей їсть жирну і некорисну їжу, а от раніше всі вживали лише натуральні продукти. Приготування було екологічно чистим, а медицина та косметологія використовували лише дари природи. Можливо, вас здивує, але, наприклад, жителі стародавнього Єгипту вели вкрай незадовільний спосіб життя. Їхні кулінарні пристрасті були напрочуд шкідливими. Смажена картопля фрі з ресторану швидкого харчування здається легкою закускою у порівнянні з тим, що потрапляло на обідній стіл до давньоєгипетських жерців. Неважко здогадатися, що здоровими людьми в стародавньому Єгипті були зовсім не царі та фараони, а звичайні селяни. Їм доводилося займатися фізичною працею і багато ходити пішки. Раціон давнього єгипетського селянина був найбільш правильним. Щоправда, це було можливим лише тоді, коли розливався Ніл і рік видався врожайним. Попри спекотний клімат, овочів і фруктів вирощували не так вже й багато. Теплолюбні рослини потребували постійного поливу. З овочів вирощували огірки, редис, цибулю і салат латук. З ягід і фруктів – кавун, диню, інжир, фініки та виноград. Більшу частину врожаю приносили оливкові дерева і яблуні. Основним харчовим продуктом для жителів стародавнього Єгипту вважалися злакові. З пшениці та ячменю робили хліб і пиво. Випікання було максимально розвинуте. Існувала величезна кількість різновидів хліба, що відрізнялася за розміром, формою і ступенем пропеченості. Рецептура тіста також вражала. У нього могли додавати яйця, молоко, мед, фрукти, олію та жир. До наших днів дійшло щонайменше 15 найменувань, що позначають різні види булок і коржів. Процес виготовлення хліба був досить трудомістким, адже млини на той час ще не винайшли. Доводилося товкти зерно руками у спеціальній великій ступі, досягаючи потрібного ступеня помелу. Далі борошно потрібно було просівати. Після помелу борошна замішувалося тісто, а випікали його у глиняних горщиках. Не менш розвинене у стародавньому Єгипті було і пивоваріння. Довгий час вважалося, що пиво винайшли саме єгиптяни. Однак з'ясувалося, що хмільний напій робили й стародавні шумери. А у 2018 році вчені зі Стенфордського університету знайшли більш давню пивоварню в околицях Хайфи, що в Ізраїлі. Їй 13 тисяч років, а належала вона людям часів мезоліту. У стародавньому Єгипті пиво пили повсюдно. Воно було другим за значимістю продуктом після хліба. Для виготовлення пива також випікали хліб, однак його залишали непропеченим. Напівсирий буханець кришили у велику посудину і заливали солодким фініковим соком. Отриману масу перемішували та фільтрували. Потім пиво починало бродити, його розливали по глечикам і закорковували гіпсом. Готове пиво могло зберігатися тривалий час, а розливали його у величезні кухлі місткістю по 1-2 літри.
Бідняки в стародавньому Єгипті практично не вживали молоко, оскільки в спекотному кліматі зберігати молоко свіжим було вкрай важко. Молоко тримали у глиняних глечиках, закупорюючи їх пучком трави. Ймовірно, трава мала бактерицидні властивості, і молоко якийсь час не скисало. Олія та жир були дуже дорогими, тому прості єгиптяни не смажили їжу, а варили. М'ясо вважалося привілеєм багатіїв. Бідняки його їли рідко і лише ті, хто долучався до будівництва пірамід. З літописів відомо, що селяни вживали в їжу навіть їжаків та мишей. Іноді їм вдавалося роздобути голубів та інших птахів. Риба була у широкому вжитку, оскільки добувалася у Нілі. Зовсім інші харчові звички були у фараонів. Серед них було чимало довгожителів. Так Піопі II прожив щонайменше 60 років, Рамсес II Великий пробув на троні 67 років. Своєю чергою Тутмос III правив Єгиптом 54 роки. Фараони дотримувалися дієти, яка давала змогу зберігати спритність думок. Вони їли багато фруктів і овочів. Так, фараон Піопі II щодня їв зелену цибулю і часник, а також пив пиво. Фараон Аменемхет III, який правив 47 років, щодня їв салат з овочів з оливковою олією і двічі на день споживав виноград. Зрозуміло, фараони могли дозволити собі будь-яке м'ясо. Винятком була свинина. М'ясо свиней вважалося ритуальним, і його було заборонено їсти всім, крім жерців. Не гребували єгипетські правителі м'ясом антилопи та диких буйволів. Іноді фараони їли священних крокодилів та гіпопотамів. Багатії розводили домашню худобу великих африканських биків і відгодовували їх до стану ожиріння. Коли бика забивали, влаштовувався бенкет, і м'ясо потрібно було швидко з'їсти, інакше воно зіпсується. Нерідко фараони та великі вельможі вживали м'ясо птиці, особливо гусей. М'ясо найчастіше смажили на рожні. Річкову рибу фараони не їли, оскільки вона була харчем жебраків. А ось морська риба була у пошані. Найчастіше рибу в'ялили на сонці або солили. Найбільшим делікатесом вважалося молоко. Козяче молоко і сир особливо цінували жінки, які вірили, що ці продукти продовжують молодість і зберігають красу. Коли було відкрито гробницю Тутанхамона, крім іншого, там було знайдено велику кількість глечиків із висохшим вином, а також один з найдавніших кулінарних рецептів, записаних на папірусі. У рецепті було сказано: кілька яєць розбити, змішати з медом і свіжим виноградним соком. Потім у цю суміш додати прокип'ячене вино і збити до піни. Наприкінці додати у напій зерна граната. Вважалося, що такий напій продовжить молодість і здоров'я фараону. У храмі фараона Рамсеса II було знайдено велику кількість розбитих глечиків з-під вина. На них були чорнильні написи, що вказували на різноманітну характеристику вина. Наприклад, солодке вино, добре вино восьмого разу, вино третього разу. Ймовірно, вино після виготовлення переливали кілька разів для кращого зберігання та витримки.
Якщо фараони нерідко були довгожителями, то верховні жерці ледве доживали до 45 років. Коли вчені Манчестерського університету почали досліджувати мумії жерців, то з подивом виявили, що у них так звані професійні захворювання. З'ясувалося, що у 9 з 16 мумій був запущений атеросклероз. Храмові слуги вмирали від інфарктів і закупорювання судин у 40-річному віці, оскільки їли вкрай нездорову їжу. Річ у тім, що в стародавньому Єгипті належало жертвувати їжу богам. Тричі на день їм приносили подання у вигляді найжирнішої та найряснішої їжі. Але зрозуміло, після обряду нічого не можна було викидати, все з'їдали жерці. Зокрема, для злого бога Сета різали найжирніших свиней, тоді як для всіх інших людей м'ясо свині вважалося табу. Таким чином, раціон жерців складався з величезної кількості жирного м'яса, яєць, сала, олії, солодощів, меду та alcohol. Так відбувалося безвідходне виробництво щедрих приношень численним богам єгипетського пантеону. Процес трапези в стародавньому Єгипті помітно відрізнявся від сучасного. Родина не збиралася разом. Ймовірно, кожен член сім'ї вживав їжу окремо, сидячи за маленьким столиком. Інша річ – звані бенкети. До них ретельно готувалися, прикрашали столи та стіни зали, запалювали пахощі, запрошували співаків та танцюристів. Гостей розсаджували за рангом, найпочесніших саджали на крісла, менш почесних на подушки та циновки. Нам відомо тільки одне зображення єгиптян під час їжі – це фрагмент фрески «Гробниця Небамона». До наших часів також дійшли свідчення Геродота часів пізнього царства. Філософ пише, що у багатих єгиптян був вкрай дивний звичай. Просто під час трапези вносили труну з мумією і показували кожному гостю. Іноді, щоправда, мумію замінювали на дерев'яну ляльку. Господар бенкету ніби нагадував: подивіться на неї, але ж ми поки що живі, тож будемо насолоджуватися їжею і отримувати задоволення. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підписуватися, ставити лайки і залишати коментарі.